О, церква рулить. Чого зупинили? Тобі куди їхати? Ну, зараз підкину. Що зупиняв? Ви не знаєте.
Преступник, може, О Т К подивитися?
Добрий день.
Добре.
Що зупиняли?
А?
Що вас зупиняли? Документи подивитися.
А.
То ви не давайте їм руки їх.
А ми ж не заберемо, ви не переживайте.
Ну, в руки ж не треба давати документи.
Хай подивиться.
То нащо ж їм давати?
Хай подивиться.
А де написано, що не.
А тоді скажуть, дай сто рублів.
А де написано, що не треба?
Ви ж самі знаєте, де я вам не буду
Сто рублів
А?
розказувати.
я їм і машину віддав.
Да. А, то вона скільки не стоїть.
сто рублів. Так так, а, аби побачили з лісом. До, до лісу нема претензій, то бодай документ.
Ну. Ви не повинні давати документи.
Добре.
Ну за що ви його зупиняли?
А?
Не скажете, за що зупиняли?
Вам?
Я ну, на що вам казати, хто?
Ну, на що вам казати?
Ну, от бачите, які ви кажете. Вам треба сказати, хто, де живу. Чи як?
На що мені де живе? Ви мені, ви мені скажіть, хто ви?
Не треба? То Неграш Михайло Васильович, якщо вас це влаштує, Неграш Михайло Васильович, з міста Кагарлик.
Що? А? Ну, ви. Хорошо.
Являюсь активістом, допомагаю людям.
Кого? Чим допомагаєте?
Ну, щоб міліція не займалась безпреділом.
Не займали?
Ну да. Вчора нас воно вже в Мироновці стріляли. Ваші ж работники, які скрито це все закрили.
Чого?
Будемо розбиратися.
Ти не можеш вони ж без, без якоїсь причини стріляти.
Стріляли по нашим активістам. А вони їх знімали на взятку, заснята взятка. Ну, скоро буде цікаво. Ну добре, всіх благ вам.